Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Довічне ув'язнення загрожує письменнику, який стріляв у словацького прем'єра. Затриманому Юраю Чінтулі висунули звинувачення у навмисному вбивстві. Мотивом у замаху на вбивство у поліції вважають помсту за незгоду з політикою чинної влади Словаччини. У Роберта Фіцо стріляли на вулиці, коли він вийшов до людей після виїзного засідання уряду. Словацький прем'єр отримав кілька кульових поранень. Охоронці його доправили до лікарні. Фіцо був у критичному стані. Операція тривала 5 годин. Стан урядовця медики стабілізували. Нападника правоохоронці затримали одразу ж на місці стрілянини. Це відомий словацький письменник, 71-річний Юрай Чінтула. Крім основної діяльності, він був активістом ліберальної партії «Прогресивна Словаччина». Чінтулі загрожує від 25 років до довічного ув'язнення. США та Південна Корея провели бойові навчання літаків-невидимок F-35 і F-22 – найновіші винищувачі п'ятого покоління. Вони вважаються одним із найстрашніших реактивних літаків у світі завдяки їхнім можливостям непомітності та вдосконаленій авіаційній електроніці. Винищувачі виконували напад і оборону, зіткнувшись один проти одного в безпосередній близькості. У військово-повітряних силах повідомили, що це перше навчання такого роду між передовими літаками двох сторін. Навчання відбулися, щоб продемонструвати свою потужність проти загрози з Північної Кореї. Повернувся із супермаркету із 4 мільйонами доларів. Американець Асон Кулстрінг купив в супермаркеті за 10 доларів лотерейний білет, який виявився виграшним. Джекпот складає 4 мільйони доларів. Всі гроші можна було отримати поступово, частинами. Чоловік вирішив не чекати кілька років і обрав можливість взяти однією сумою за раз. Щоправда, за умовою лотереї із 4 мільйонів доларів він тільки зміг отримати 2,5. Ці гроші переможець витратив на ремонт будинку та новий автомобіль для дружини.